В цьому місті тебе будуть звати Естер. І волосся твоє відросте, і серце пусте проросте чимось схожим на пам'ять. Аби не зло. Так буває, не знаєш, що проросло, аж допоки торішню траву не спалять. В цьому місті вважатимуть ти сирота. О, наївні і трохи пропащі міста. Твоя врода проста, кишеня пуста, але ні, ти ніколи не та, якою вважатимуть тут чи там. Твоє серце насправді там-там. В нього били не раз, і лиховісний звук виривався із-під жорстоких і сильних рук. І від того звуку тремтіла торішня трава. Перехожі ридали, непевні, чи ти ще жива. Так буває, не знаєш, вмирає душа чи росте, доки хтось не покличе Естер. В цьому місті ти не пам'ятаєш їх всіх, всіх імен, всіх шрамів на грудях твоїх. Ти врятуєш народ, тебе любитиме цар. Хтось припустить, що ти богиня Іштар, то є дар бути легкою, прозорою, ніби етер. Хто ж ти, Естер? Так буває, що єдине питання може стати останнім, і на світанні місто втратить її. Хтось її ніби стер, тож коли побачите Єву, Ревеку чи Маріам, сироту, чия врода проста, а серце там-там, передайте їй моє прохання просте. Твій народ чекає тебе, Естер.